У двадцятичотирирічного Олександра ампутована права нога. Поранення чоловік отримав на Запорізькому напрямку. Розповідає, чергував на позиції, коли росіяни з дрона скинули на нього вибухівку.
Дивлюся, дрончик летить, він мене побачив. І він так повертається назад, діагонально до мене, я розумію, що він до мене, я давай таки вспіваю вискочити, ззаді блин, жух, педіля мені двохметрового такого. <laughs> Нормально. Чесно, зразу думаю, матюком тут не знаю, як мені сказати. Капець. Думаю, цього таки мені не хватало зараз.
Олександр встиг відскочити, однак його посікло уламками. У Запоріжжі йому ампутували ногу та відправили на подальше лікування на Дніпропетровщину.
У нього більше двох літрів крові прийшлось перелити, але ще препарати крові, ще і альбуміни. Це дуже велике лікування, яке рятувало йому життя.
Олександр, каже лікар Сергій, швидко йде на поправку. Поряд із ним дружина Марина. З лікарні на Дніпропетровщині чоловік їде на реабілітацію у Київ. На нього чекає протезування. Після, каже військовий, хоче повернутися на фронт. Інна Шинкаренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.